Ми зібралися на молитву перед Господнім лицем. І мені згадались ті свідчення, коли на Україні ще не було свободи, не було домів молитви. І збиралися християни молитися. Я передам те, що я чув від старших. Тоді, як ми знаємо, <clears throat> були такі маленькі, низенькі хати, долівки були із глини, а християни, вони любили молитися, і їм було це удобно, їм було приємно і в таких домівках збиратися. І навіть коли йшов дощ, і йшли в чоботях, і не один кілометр, і приходили в такі хати, де ці долівки глиняні, вода стікала там, де вони стояли, молилися, і вони там і схиляли коліна, і штани на цій глиняній підлозі, на мокрій вже підлозі. Неважно було, які вже будуть штани, але коли присутність Господня, вона наповняла цей дім, ті християни, вони вважали за потрібне схилитися перед таким Богом, коли Він дає благодать свою, коли Він наповняє. І цей дім, він після того, після молитви, стіни пливли, стіни були мокрі, всі були такі, теж не було кондиціонерів, теж були всі такі мокрі, але вони згадують до цього часу ті молитви, і вони раді були тим молитвам. І знаєте, хотілося б, щоб не тільки ті спогади переносити із уст в уст, але щоб ми могли засвідчити в житті нашому, що і ми можемо переживати таку присутність Божу в житті нашому. І тому ми збираємося перед Господнім лицем, щоб шукати нашого Бога. І ще одне свідчення, теж я чув із уст іншого брата. Він був на Кавказі і зібралися помолитися Богу. Теж така бідненька хата. Він говорив, каже, вас на Україні, каже, сарай або хлів, він гарніше виглядає, а цей дім подарили для дому молитви. Там люди теж не дуже так живуть багато, але вони були довольні, що мають таке місце, де зібратися перед Господнім лицем, і вони назвали це домом молитви, і прийшли помолитися. І написано, коли вони схилили свої коліна, і брат розказує, коли вони схилили свої коліна і почали молитися, Бог підняв сосуда і каже таке слово, каже: «Діти мої, собрание во имя мое без моего присутствия и без моего внимания быть не может». І тому, де б ми не знаходилися і в якій кількості не знаходилися би, де двоє чи троє зібрані во ім'я Його, там і Він є посеред нас. Слава нашому Богу. І тому я хотів би закликати, щоб ми молилися до нашого Бога, пам'ятаючи, що Його око, воно наблюдає за тими, хто ходить, хто шукає Його лиця, хто прагне Його присутності. І Він бачить, Він знає, що ти прийшов в Його ім'я, і Він є присутній на цьому місці. І таке місце із Слова Божого один віршик зачитаю, і ми будемо молитися. Книга Вихід, 33 розділ, із 7 віршу. Моисей же взял и поставил себе шатер вне стана, вдали от стана, и назвал его скинией собрания. И каждый, ищущий Господа, приходил в скинию собрания, находившуюся вне стана. Каждый, ищущий Господа, приходил в скинию собрания. Я так дивився на це місце, і написано, що не всі люди приходили за стан до скинії собрання, але ті люди, які хотіли знайти Господа, які шукали Господа, вони приходили туди, до скинії собрання, і шукали Господа. Нижче ми можемо читати, як це все відбувалося, коли Мойсей заходив в скинію, коли опускалося це облако, коли Господь говорив до Мойсея, коли весь народ, бачивши здалека це облако, вони знаходилися в стані, кожний у входа у свій шатер, вони поклонялися, дивлячись в ту сторону, там, де перебуває Господь. І Коли ті люди, які знаходилися біля своїх шатрів, вони поклонялися, вони розуміли, що є там Бог, то я так можу подумати, що відчували ті люди, які знаходилися близько біля тої скинії собрання, там, де опускалось це облако, там, де голос Божий звучав в цій скинії собрання, там, де Бог перебував. Як добре, брати і сестри, коли ми приходимо на це місце, шукаємо Господа, і ми розуміємо, що Бог говорить, і Мойсей слухав. Нам сьогодні вже було сказано про те, що як важливо чути від Господа Слово, яке Він приготовив. І коли Мойсей входив, він слухав, що скаже Господь, що Він промовить сьогодні в цей раз, в цей час, що мені потрібно для моєї душі. І іщущі Господа, вони прагнули туди, там, де говорить Господь, там, де відкривав Він свою волю, там, де Він відкривав свої заповіді. І як важливо, брати і сестри, сьогодні, в цей останній час, коли немає тої стабільності, коли немає того, що ми не знаємо, що буде завтра і де ми будемо завтра і третього дня, а Господь хоче сьогодні навчати, і так як Він проводив свого народу ізраїльського через ті пустині, Він давав напрямки, і Він сказав, коли підніматися, коли ставити стан. Так і сьогодні важливо чути той голос, коли нам рухатись, коли стояти. Бог хоче промовляти, Бог хоче, щоб наше серце було відкрите для Його слова, а ми, щоб були ті іщущі Його Господа, які би шукали Його лиця, які би прагнули. І не всі люди, вони шукають Господа, не всі вони прагнуть, але хай наше серце, хай наша душа, вона буде, не дивлячись на тих всіх людей, як вони поступають, але щоб ми шукали Господа, шукали Божого лиця, шукали Його присутності там, де Він, там, де Його присутність, нам туди линути, Його шукати, і там, де двоє чи троє, Він є присутній, Він є з нами. І хай благословить Господь, щоб ми пошукали лиця, пошукали Господа, відчули і сказали, що дійсно на цьому місці є Господь. А я, каже, і не знав, і назвав це місце Дім Божий, Вефіль. І знову і знову він, я думаю, неодноразово згадував, що на тому місці він бачив, він відчував присутність Господню. Хай нас благословить Господь, щоб ми в наших спогадах були ті не одні ті вечори, не одні ті молитви, не одні ті собрання, в яких ми згадували, що на цьому місці був і є Господь. Ми схиляємо свої коліна, будемо молитися нашого Бога. Амінь.